На місці майбутнього виробництва поки що порожньо. Зараз тут працює лише три людини. Підприємець, який отримав грант, наразі на фронті, тож усіми процесами опікується брат. Йому в цьому допомагають друзі. Поки що до повноцінного виробництва тут далеко. Зараз усе на етапі виготовлення прототипів. Поки що майже готові дві речі. Одна з них – спеціальний герметичний мішок для військових. У ньому ні в який дощ не промокнуть речі. А ще його можна використовувати як душ.
Вот так вот он подвешивается, допустим, на дерево. Набрали в него воды, клапан открыли. Вот он раз, клапан открылся, все, водичка потекла. Раз, клапан закрыли, все.
Як зрозуміло з назви, мішок герметичний, тож на ньому навіть можна плавати. Для цього його треба накачати через той же клапан.
То есть у него положительная плавучесть. Можно положить туда некоторое количество вещей, подбить туда воздух. Это будет сумка-поплавок.
Зараз основна задача – зробити перші зразки максимально зручними та надійними у використанні і при цьому оптимальні по собівартості.
ПВХшку, я думаю, все-таки заменить клеем, ну, вернуться к этому, потому что дорого получится.
Да, да, да. Ну да, не дорожать не надо, да.
Ну.
Тестувати зразки буде брат підприємця, який зараз воює на передовій. Управляти процесами він не може, тож все приходиться налагоджувати Віталію. Один воює за двох, інший за двох працює.
Он, конечно, в процессах, он знает все, все, что происходит, он э, по обладнанию там тоже выбирали, помогал, и по настрою, ну, то есть, как бы, ч- как может, да, ну, я перехватываю всю на себя инициативу.
Віддати прототипи для тестування планують через місяць, після чого затверджені зразки мають запустити у серійне виробництво. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.